Зараз ми будемо говорити про заповіт. Заповідач має право заповісти своє майно на власний розсуд, змінити або скасувати заповіт в будь-який час. Заповідач самостійно визначає обсяг того, що передається в спадок. Він може охопити права та обов'язки, що належать йому на момент складання заповіту, а також ті, що можуть належати йому в майбутньому. Тож все, що потрібно знати про заповіт, зараз я вам розкажу. Е, нагадую, ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар, для того, щоб воно набрало більше переглядів. Підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок, і тоді на ваш пристрій буде приходити сповіщення про нові випуски. Своєю активністю ви сприяєте поширенню українського контенту. Заповіт. Цивільний кодекс України, стаття тисяча двісті тридцять три. Це особисте розпорядження спадкодавця на випадок смерті. Принцип свободи заповіту – один з головних. Спадкові відносини є особливими, бо торкаються приватного життя людини. Цивільний кодекс, книга шість. За загальним правилом, це перехід прав та обов'язків від фізичної особи, яка померла, спадкодавця, до спадкоємця. В Україні, як і в більшості країн світу, підставою виникнення спадкового права є заповіт або закон. В кодексі є принцип непорушності права приватної власності. Перевага нового кодексу – розширення кола спадкоємців від двох до п'яти черг. Є термін від умерлої спадщини, що переходить у разі відсутності спадкоємців у власність територіальної громади за рішенням суду. Право на спадщину виникає спочатку осіб, визначений за заповітом. Стаття тисяча двісті двадцять три Цивільного кодексу України. Лише відсутність заповіту, визнання його недійсним або відмови від спадщини спадкоємців за заповітом, право на це отримують спадкоємці за законом. Заповідач має право заповісти своє майно на власний розсуд, змінити або скасувати заповіт в будь-який час. Заповідач самостійно визначає обсяг того, що передається в спадок. Він може охопити права та обов'язки, що належать йому на момент складення заповіту, а також ті, що можуть належати йому в майбутньому, заповідати все майно або його частину.
Він може призначити одну або кілька фізичних осіб своїми спадкоємцями, незалежно від наявності між ними родинних або сімейних відносин, а також інших учасників цивільних відносин. Аналогічним чином він може позбавити спадщини без зазначення на це причини. Однак це не стосується осіб, які користуються правом на обов'язкову частку в спадщині, яке гарантується їм законом і не залежить від доброї волі заповідача. Право на обов'язкову частку закріплено в статті тисяча двісті сорок один Цивільного кодексу України, є одним з необхідних обмежень свободи заповіту. Норма цієї статті гарантує неповнолітнім, повнолітнім, непрацездатним дітям спадкодавця, непрацездатним вдові, вдівцю спадкодавця та непрацездатним батькам успадкування, незалежно від змісту заповіту, половини частки, яка належала б кожному з них у разі спадкування за законом. Цивільне законодавство вперше вводить норму посвідчення заповіту при свідках. Участь свідка при складанні заповіту зумовлена необхідністю підтвердити фізичний стан заповідача, момент виявлення волі, відсутність примусу з боку третіх осіб тощо. Тому основними критеріями, що ставляться до особи свідка, є відсутність зацікавленості, безсторонність свідка та його фізіологічні можливості виконувати цю функцію. Свідками можуть бути будь-які особи, наділені цивільною дієздатністю, за винятком нотаріуса або інших посадових чи службових осіб, які посвідчують заповіт. Спадкоємці за заповітом, члени сім'ї та близькі родичі спадкоємця за заповітом, а також особи, які не можуть прочитати або підписати заповіт. У разі посвідчення заповіту посадовою або службовою особою, а також якщо заповідач через фізичні вади не може самостійно прочитати заповіт, присутність свідків є обов'язковою. В інших випадках свідки приймають участь в посвідченні заповіту на запрошення заповідача. Поряд з заповітом у Цивільному кодексі запроваджені нові, раніше невідомі українському законодавству новації.
Ці види правочинів притаманні законодавству Західної Європи і значно розширюють спадкові правовідносини громадян. Особливе місце серед них займає заповіт подружжя. Механізм його дії в тому, що частка у праві спільної сумісної власності після смерті одного з подружжя переходить до другого з подружжя, який його пережив. У разі смерті подружжя право на спадщину переходить до особи, визначеної подружжям у заповіті. Тож, сподіваюся, що ця інформація буде вам корисною. До нових зустрічей!